Молодість – це активний процес дорослішання. І в дорослішанні у нас є два процеси, яких ми однозначно не можемо пройти повз. Це процес професійного самовизначення, тобто визначення з майбутнім, побудова професійного шляху, кар'єри, це себестановлення, це самореалізація в суспільстві, да, то це охоплення максимальних соціальних ролей. І в нас сьогодні, коли онлайн-простір переважає над звичайним офлайн-життям, оці опанування соціальних ролей просто в повному обсязі неможливо. Для більшості.
Чому?
А чому? Тому що, по-перше, навчальні заклади, в яких якраз молодь набуває різноманітних функцій соціальної взаємодії, вони функціонують здебільшого, принаймні в місті Миколаєві, тільки в онлайн-просторі. А у багатьох містах і селищах взагалі немає можливості навчатися в такому повному, скажімо, відновленому статусі, тому що школи зруйновані, їх просто немає. А в нас на сьогоднішній день бракує фахівців в системі освіти, про це неоднозначно, неодноразово зазначали представники влади, тому що багато хто залишився за кордоном, і в нас не вистачає фахівців-психологів, в нас не вистачає соціальних працівників, які б надавали адресну допомогу по місцю проживання. А в нас на сьогоднішній день є проблема, пов'язана із тим, що крім професійного самовизначення, коли взагалі ми живемо в ситуації невизначеності, да, і невідомо, що буде, важко вбрати професію, за якою буде майбутнє. І людині важко вибудовувати свої освітні плани, тому що вона не знає, а де саме вона зможе потім працевлаштуватися. Яка сфера буде пріоритетною і максимально для, для цієї людини перспективною. З іншого боку, друга проблема, з якою ми маємо справу, це побудова дійсно індивідуальних таких особистісних стосунків, це пошук собі супутника життя, перші такі інтимні моменти, які пов'язані, да, з нашим особистим благополуччям. І на сьогодні, знову ж таки, це віртуальний простір. Люди мало спілкуються.